До мене приїхали окуляри FPV Eachine 5.8G FPV VR Googles. Так. Це нова моделька, вона тільки з'явилася на ринку. Я вирішив зробити її маленький огляд. Так, що у нас є у коробці? У коробці у нас є сумочка для їх переноски. Така от простенька. Серветка. Це у нас зарядний пристрій, я його не буду розпаковувати. Адаптер до нашої типу розеток. Антенна, яка ставиться на окуляри. Тут ще є кабеля для зарядки. Тут зараз ми їх розпакуємо. Ладно, потім. Ну, власне, самі окуляри. Вони так виглядають. Чим ці окуляри цікаві? У них великий екран з досить прийнятною роздільною здатністю. Там вказано в характеристиках. 5-дюймовий екран. І також у них вбудована батарейка. Тобто всередині цього кожуху є ще і акумулятор власний. Не потрібно ставити батарейку за вухом. Ну, тобто можна поставити, якщо потрібно, але в принципі вбудовано виробник каже, що вистачає на 2 години роботи. Так, що ще є? Тут гніздо для навушників. І кнопки пошуку каналу, вмикання. Ну, да, ось він увімкнувся, зараз нема сигналу. От воно так виглядає.
Так, ну, наушники я ще не перевіряв. Також цей модуль може працювати, у нього є отакий гвинтик під штатив, такий як фотокамери. І цей модуль може працювати також як окремий дисплей. Тобто ніяк, якщо нам не потрібні окуляри, а потрібен просто дисплей, то ми можемо від'єднати цю частину. От, і отримати дисплей. Так, ну ось версія з дисплеєм. Бачите, просто екранчик окремо, він може працювати як для керування тим же літачком чи copter, якщо нам не потрібні окуляри, а ми хочемо це робити зі штативу. Так. Так, для тестування я взяв набір камери та передатчика теж цієї компанії Eachine для copter. От, ну, він такий досить простий набір з характеристика тут TLV. Це набір з 800 tlv. От, тут я його ввімкнув. От ми бачимо, що відбувається на екрані. Зараз налаштуємо, щоб було видно. Я його покладу. От. Що відбувається на екрані? Виходячи з чіткості OSD позначок, то я можу сказати, що тут якість картинки обмежується якістю картинки, яка передає камера, тому що самі ці позначки виглядають набагато чіткіше. Але, в принципі, прийнятно. От. Ну і з <clears throat> окулярами теж нормально видно. Просто їх це буде, мабуть, важко передати через Відео. От. Значить, ну, та далі треба буде тестувати вже в таких реальних умовах. Звичайно, плюсом є те, що батарейка вбудована і не потрібно ще додатково. Мінусом, ну, вони, в принципі, важкуваті, на мій погляд. От. Цей модуль, він досить важкий. І він розташований, ну, на відстані від голови, тому трохи перетягує вперед. Ну, як для кого? Для мене є мінусом от в цьому місці. Так, тут такий пластик обрезинений, в принципі, досить зручно. Але отут, от, <clears throat> в цьому місці вони зробили твердий пластик, і цей твердий пластик у мене впирається у ніс, тому цю частину я, мабуть, підріжу, щоб було зручно. І вклею якийсь м'який поролон. От.